Е, А саме такий великий факап, я недавно розповідав, типа, е, бригада монтажників з Житомира поїхала в Польщу, типа, за е, гарними заробітками. Приїжджає на будівельну фірму, їм дають там, е, условно, якийсь там об'єкт, дають е, проект і кажуть: так, от там будинок, е, от бачите, перше парадне, другий поверх, от квартира отак напротив, ключі везде в дверях, там нікого нема, типа, робіть ремонт. Дають їм там пух, чуваки їдуть на склад, затарюють купу матеріалу, приїжджають туди, по раночку, типа, заходять на другий поверх, їх затаскують, починають ремонт, валять там сантехніку, ці паркети, е, штукатурять стіни, білять, ну, роблять ремонт. У них все намальовано, ну, вони опитні, в Україні займалися, все остальне. І одного ранку стук в двері. Заходить жіночка з чоловіком і ще з якимсь чоловіком. І по- на польській мові починають казати: ви хто, ви що тут робите? <laughs> Блядь, да, пацани там вихідні працювали і першу зарплату отримати.
Ми ремонт робимо.
Вони кажуть: ви що гоните, ми тут цей, це наша квартира. Вони кажуть: яка ваша квартира, ми от у нас ремонт, гляньте там то-то, то-то, то-то. Вони кажуть, та ми ще ніякого дизайну не согласували, який ремонт, такі шари, там все остальне. Ну, короче, в конечному итоге, да, оказується, що у поляків, типа, в парадному є там нульовий поверх, а потім є перший, а потім є другий.
І, ш- і що було? Ага. Ага.
Да, ну вони зайшли в парадне, на, на перший поверх підняли і зробили, типа, ремонт в квартирі на, на поверх нижче.
Поверхи перепутали.
Все, блядь, демонтаж, там ці всі діла, ніякої зарплати і все. Ну, вот, ну, вот такі факапи.